Тема проповіді «Сила прощення». Взагалі, що таке прощення? Оказується, слово прощення і простити – це не прості слова, воно має декілька ступенів. Прощення можна говорити з різних позицій. Наприклад, якщо я хочу покаятися, то що мені треба зробити, щоб отримати прощення? Да? Це одна позиція. Но є інша позиція, і з цієї позиції буде проповідь, що я повинен когось прощати. Отримати прощення – це зовсім інше слово, зовсім інші речі, так? Но прощати когось – це зовсім інше. І дуже часто люди, ну, путають ці речі. Коли говориш, ти повинен простити, він говорить, та хай він покається. Подождіть, це зовсім інше слово, зовсім інші вимоги там. Розумієте чи ні? Є різна позиція. Якщо мені треба когось простити, це зовсім інша позиція, інше слово навіть вживається там. Якщо треба мені отримати прощення, то це зовсім інше, це покаяння. Там іде сповідь, покаяння і так далі. Зрозуміло? Тому ми говоримо з позиції нашої, що ми повинні прощати. І тому це слово «простити», воно має багато значень або ступенів. Якщо мені треба когось простити, то є чотири рівня цього прощення. Це перше – не мстити. Тобто я кажу, я буду прощати, але маю на увазі, що я вже не буду мстити цій людині. Це мій рівень прощення. Другий рівень – забуду. Я, ладно, забуду про це, все. Я маю на увазі, що я начебто я простив. Я кажу, я забуду. Далі є ще сильніше, я ніколи не буду згадувати про це. О, це вже щось велике вже. Якщо я кажу, що не буду згадувати, жінка прощає чоловіка, каже, я ніколи не згадаю про це тобі. Це вже багато. Ну і останнє, і найсильніше вид прощення, якщо я хочу простити когось, я відновлюю порушені відносини. Оце вже серйозно. Розумію, що в різних випадках не можна зробити так, але це є те, до чого максимально до чого закликає нас Господь. Якщо ми маємо на увазі стопроцентно, що я простив, якщо я кажу, я простив когось, то це означає, що я відновлю минулі відношення, які були до цього, коли не було цих проблем. Зрозуміло чи ні? Тому прощення, воно має декілька ступенів. Найвища ступінь – відновлення порушених відносин. Для чого нам потрібно прощення? Я маю на увазі, для чого нам потрібно прощати. От так правильніше. Ви знаєте, от в нашій мові воно співзвучні ці слова прощення, прощати, да? Але в грецькій мові це різні речі, і тим більше в єврейській. Для чого мені потрібно прощати? Відкриваємо тридцять два десять Бытие. «Недостоин я всех милостей и всех благодеяний, которые ты сотворил рабу твоему, молится Иаков Богу. Ибо я с посохом моим перешел этот Иордан, а теперь у меня два стана. Избавь меня от руки брата моего, от руки Исава, ибо я боюсь его, чтобы он, придя, не убил меня и матери с детьми. Ты сказал, я буду благотворить тебе и сделаю потомство твое, как песок морской, которого не исчислить от множества. И ночевал там Иаков ту ночь, и взял из того, что у него было, в подарок Исаву брату своему, двести коз, двадцать козлов, двести овец, двадцать овнов, тридцать верблюдиц, дойных жеребятами их, сорок коров, десять волов, двадцать ослиц, десять ослов.
І так, перше, для чого нам потрібно прощати? Для Іакова потрібно було простити для того, щоб звільнитися від залежності від брата свого. Тому нам треба прощати, щоб звільнитися від залежностей когось з людей. Ми буваємо залежні від людей, і нам треба прощати, хоч там слово стоїть більш глибоке помиритися. Тобто те, що я вам говорив, не мстити або помиритися, насправді простити. Помиритися значить простити, не мстити, це перша ступінь. І ось Яків захотів, він розумів, що він спить, він вдень, вночі, де він не був, він постійно боявся свого брата, він боявся, що він його вб'є. Він постійно боявся, і він розумів, рано чи пізно йому потрібно примиритися, вірніше, простити. А чому? Як ви скажете? А тому, що він взяв первородство незаконним шляхом. Те, що він купив у нього первородство, це одне, но те, що як він отримав благословіння, коли він там підманув шкури, підмазав, там то нас на голоском, там щось підроблював. Ми знаємо цю історію, правда чи ні? Це було незаконно. Бог йому так і так дав би благословіння, але не таким способом. І тому йому потрібно було простити або помиритися. І він спав, боявся, він ходив, о, там іде якийсь чоловік косматий, а Ісав був косматий. Він боявся постійно. І він розумів, рано чи пізно треба примирятися. Примирятися і простити – це одне й те саме. Треба простити. Знаєте, просто не воювати, примиритися значить заключити договір, мир. І ось Іаков, він захотів це зробити. У нас часто бувають такі речі, люди, яких ми боїмося, люди, які нас переслідують, люди не, не обов'язково ми їм щось зробили, вони нас переслідують. Вони нас, навіть це може бути дружина, це може бути чоловік, тьоща, це може бути начальник на роботі, це може бути сусід, хто угодно. І вони нас переслідують. І ми не можемо відв'язатися від цих людей. Вони кругом, де ми є, там і вони. І вони стараються в будь-який час нас дістати. І ось Біблія показує, що є дуже простий спосіб примирення. Як ви думаєте, що це таке? Подарки. Це не хабар, це подарок. двісті коз, двадцять козлов, двісті овець, двадцять овнов, триста верблюдиць здоєних з жеребятами, сорок коров, десять волов, двадцять ослиць, десять ослов. Хто більше подарок робив, скажіть мені, з вас? А раді чого, скажіть мені, як ви думаєте, раді чого він зробив цей подарок? Щоб примиритися зі своїм братом. Хтось мене почує зараз чи ні, як Іаков любив свого брата. Як він любив, як він боявся за те, щоб це не перейшло у страшну ворожнечу, як він там молиться до Господа, що він навіть і війни, щоб не було. Хто готовий таку ціну заплатити за мир своїм братом, своєю сестрою, з ближнім, сусідом? Тому, якщо ти хочеш помиритися, знай, за це придеться платити ціну. Якщо ти хочеш когось простити, тобі придеться платити ціну. Ти думай, я прощаю, я, значить, такої великої прощаю, що тач тебе, тач, все, я прощаю. Послухай, якщо ти хочеш простити, тобі треба ціну платити, бо без ціни нічого не вийде. Яков міг сказати, я прощаю Ісава, я Ісава благословляю, bless Ісава, bless, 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 touch you in name of Jesus, bless you, touch you. Нічого не вийде. Ослиці давай, верблюдів давай, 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 давай.
Хочеш, щоб було прощення справжнє? Давай. Примирення і прощення. Тому якщо ти хочеш простити когось з близьких людей тобі, готовся до подарунків. Да, це буде важко. Він може прийти і завтра, ще раз може прийти. Але мир дорожче. Да, ти можеш тещі своїй купити ковбаску, вона кожен день би приходить за ковбаскою. Да, прийдеться все життя. Да, да, да. Але зате обміняєш на мир. Да. І тому Бог сьогодні показує тобі, якщо ти хочеш звільнитися від людських залежностей, краще, слухай, віддавати ковбасу, краще віддавати чай, кофе чи ще що-небудь, ніж мати ворога, який кожен день проти тебе щось думає. Прости його во ім'я Ісуса Христа. Звільняйся. Бо написано, будьте в мире со всеми людьми, если возможно это с вашей стороны. І знаєте, багато людей говорять, о, у мене сатана, у мене то, у мене то, проблеми, біди. Послухай, тебе стільки багато ворогів, і ти нічого не зробив, щоб помиритися з ними. І прийшов час, вони тобі зробили зло. А ти думав, що сатана строїв плани. Ніхто ніяких планів не строїв. Ці плани завжди були у твоїх близьких, рідних в головах, тому що ти нічого не зробив, щоб помиритися з ними. Помирися з ними. Дальше мы читаем. двадцать четыре, Перша Царів, три. «И взял Саул три тысячи отборных мужей из всего Израиля и пошел искать Давида и людей его по горам, где живут серны. И пришел к загону овечьему при дороге. Там была пещера. Зашел туда Саул для нужды. Давид же и люди его сидели в глубине пещеры. И говорили Давиду люди его: вот день, в котором говорил тебе Господь. Вот я предам врага твоего в руки твои, сделаешь с ним, что тебе угодно. Давид встал и тихонько отрезал край от верхней одежды Саула. Но после этого больно стало сердцу Давида, что он отрезал край от одежды Саула. И сказал он людям своим: да не попустит мне Господь сделать это господину моему, помазаннику Господню, чтобы наложить руку мою на него, ибо он помазанник Господень. Друге, для чого нам повинно прощати? Звільнитися від демонічного впливу. Багато людей мають демонічний вплив, бо вони не простили. Там є страх, що нам будуть робити якісь коварства, люди. І ми повинні відрубувати ці коварства. Друге, це те, що зробив Давид. Саул був одержимою людиною. У Саула була постійно одержима ідея. Він постійно бачив всіх ворогів, особливо бачив ворога Давида. Він постійно бачив, як хтось хоче не допустити його дітей, як постійно хочуть зробити йому якесь зло, всі хочуть на нього напасти, всі хочуть його вбити, а він перший цар в Ізраїлі, він стільки багато зробив, а ніхто не цінить те, що він зробив, а він такий гарний, високий, сильний, а ніхто навіть не звертає уваги, а забули про Сікелаг і Авіс, а забули про те, як він від філістимлян звільнив, і не цінять, не цінять. І в нього така манія прийшла до того, написано, що він став аж одержимий. Сатана замислив, щоби цим спонукати і Давида, зв'язати Саула Давида в одну упряжку. Хай разом біжать від цих проблем. Саул, Давид, проблеми демонічні, так. І знаєте, і Давид, він знав голос Божий. Ніхто з його окруження, з окруження Давида не розумів сили прощення. Якби Давид убив Саула, то вся ця манія переслідування перейшла б на кого? На Давида. І він вже ганявся б за кимось, і він вже бачив би, що вже хтось слідуючий його хоче зняти, а він так багато зробив для Ізраїля і бігав би за всіма. Тому, якщо ти хочеш звільнитися від демонізму, прощай. Прощай тих, хто до тебе мають щось. Прощай і відрізуй ці зв'язки во ім'я Ісуса Христа. Давид, він знав, не можна торкатися до Саула. І при всьому, знаєте, що сказав Давид? Він помазаник Господній. Так і було. Правда, він падав, Саул уже, але він ще був помазанником Господнім. І він не торкнувся цього. Тому прощай, якщо ти хочеш звільнитися від демонічного впливу. Щоб звільнитися від цього, відпусти цю людину, прости їй. Можливо, ти не зможеш мати з цією людиною прекрасних відносин, але ти можеш мати з нею мир. Прости. В цій ситуації, знаєте, що зробив Давид? Удалився від цієї людини. Він втік від Саула геть у другу державу навіть, раді миру. Він простив. Тому прости свою дружину, чоловіка, дітей, батьків, тьощу, сусіда, свекруху. Прости їх. Звільнися від цього. Провів домашню, благословляй всіх. Був на роботі, благословляй всіх. Відрізуй і прощай. Третє. сорок два вісім Иова. «Итак, возьмите себе семь тельцов и семь овнов, и пойдите к рабу моему Иову, и принесите за себя жертву. И раб мой Иов помолится за вас, ибо только лицо его я приму, дабы не отвергнуть вас за то, что вы говорили о мне. Не так верно, как раб мой Иов». Іов получив ісцілення, повністю всі спокуси зупинилися після того, як він простив своїх друзів. Мало того простив, він молився за них і благословляв їх. Тому третє, якщо ти хочеш ісцілитися, причина багатьох хвороб заключається в тому, що ми не простили когось. Проблеми тягнуться, ми не простили когось, і вони тягнуться до нас. Причина, що ми не прощаємо. Тому во ім'я Ісуса Христа, якщо ти хочеш ісцілитися, прощай. Прощай, так як Іов, мало того, і благословляй. Ніхто не звертав увагу на те, що робила жінка Іова, коли він захворів. Як вона підтримувала його, молилася за нього. А жінка говорить, похули Бога і умри. А як ви думаєте, що написано тут далі? Немає чітко ясної відповіді. І Іов, як був муж праведний, якого Бог назвав в Єзекіїля, що він найправедніший чоловік, Іов, Ной і Даніїл, значить, він назад взяв свою дружину. При всьому тому, що вона говорила на нього, коли він був в таких страданнях. І коли він помолився, Іов, коли він простив всіх, всіх простив, мало того, всіх благословив, і Бог ісцілив його. Якщо ти хочеш ісцілитися, перш за все, прости всіх, хто до тебе мають, і благослови їх во ім'я Ісуса Христа. Благослови їх. Це не так просто, але це потрібно. Кому потрібно? Тобі і мені. Кожному з нас це потрібно в першу чергу, щоб ісцілитися. І слухай, який помазанник за тебе не молився. Якщо ти не простиш, ти не отримаєш ісцілення. Тому прощай во ім'я Господа Ісуса Христа.
Останнє, четверте, Матфія, вісімнадцята глава, із двадцять першого вірша ми читаємо. Тогда Петр приступил к нему и сказал: «Господи, сколько раз прощать брату моему, согрешающему против меня? До семи ли раз?» Иисус говорит ему: «Не говорю тебе до семи, но до седмижды семидесяти раз. Посему Царство Небесное подобное царю, который захотел сосчитаться с рабами своими. Когда начал он считаться, приведен был к нему некто, который должен был ему десять тысяч талантов. И как он не имел чем заплатить, то государь его приказал продать его жену, детей, все, что он имел, и заплатить. Раб пал и, кланяясь, говорил: «Государь, потерпи на мне, все тебе заплачу». Государь, умилосердившись над рабом тем, отпустил его и долг простил ему. Раб тот, выйдя, нашел одного из товарищей своих, который должен был ему сто динариев, и, схватив его, душил, говоря: «Отдай мне, что должен». Тогда товарищ его пал к ногам его, умолял и говорил: «Потерпи на мне, и все отдам тебе». Но тот не захотел и пошел, посадил его в темницу, пока не отдаст долга. Товарищи его, видя происшедшее, очень огорчились и, придя, рассказали государю своему все бывшее. Тогда государь его призывает его и говорит: «Злой раб, злой, весь долг тот я простил тебе, потому что ты упросил меня. Не надлежало и тебе помиловать товарища своего, как и я помиловал тебя». Разгневавшись государь его отдал истязателям, пока не отдаст ему всего долга. Так и Отец мой Небесный поступит с вами, если не простит каждый из вас от сердца своего брату своему согрешений его. І четверте, нам треба прощати, щоб отримати прощення. Людина, яка не прощає, ніколи не отримує прощення. І багато християн впали, духовно впали в гріх, в блуд, п'янство, в невірство, в непослух, в бунт. Тому, що вони не прощали. І з тої пори, коли вони не прощали, Бог перестав їм прощати, і вони були завалені собственними гріхами. А то вже наслідки пішли. Вони не прощали. І тому Бог сказав: так, Отець мой Небесний не простить. Тому мені треба прощати, щоб самому бути прощеним. І мало того, Христос цю норму поставив молитву «Отче наш» і сказав: прости, як і, як і ми прощаємо. Повір, дорога сестра і брат, він включив туди і твого зятя. Да, точно, твого начальника на роботі. І скажу по секрету, чоловіка теж включено. Ви скажете, як це можливо? Людині це неможливо. Це можливо Христу. Якби це так було просто, то Христос не приніс би цього. Він не приніс би сили прощення на землю. Сила прощення, вона стоїть на крові Христовій. Без крові Христової сила прощення не має смисла. Христос не вмирав би на Голгофі, як було так просто це робити. Якби це так було просто робити, то світ користувався цим. Ну, світ може прощати, але немає сили для прощення, немає сили крові Ісуса Христа. Сили нема у світу цьому. Наша сила, вона заключається в любові, вірі, в прощенні. Ми сильні Христом, а не фінансами. Ми сильні Христом, а не своїми погонами, не своїми політиками. Ми не сильні цим. Християнство ніколи не мало сили від цього світу. Християнство завжди було сильне від Христа. Мені кажуть, о, треба срочно туди йти, туди, треба робити все. Треба до Христа йти.
Треба до Ісуса йти. Ніколи ми не будемо сильним телебаченням. Нам треба йти, але ми не будемо сильні телебаченням. Ми не будемо сильні якимись музикальними групами. Ми не будемо сильні якимись строєннями суперними. Ми не будемо сильними нашими якимись закладами і дипломами. Ми завжди сильні тільки одним – іменем Ісуса Христа. перше Коринфянам третя глава написано: «Никто не может положить другого основания, кроме положенного, которое есть Иисус Христос. Строит ли кто на этом основании золота, серебра, драгоценных камней, дерева, сена, соломы? Каждого дело обнаружится, ибо день покажет, потому что в огне открывается, и огонь испытывает дело каждого, каково оно есть». Послухайте, наша сила в Ісусі Христі. Сила церкви в Ісусі Христі. Сила церкви не в тому, що ти відкриєш якусь суперакцію. Сила церкви заключається не в тому, що тебе домашня буде, ти будеш там танцювати, і всі будуть приходити, бо ти там танцюєш. Сила церкви, твого служіння заключається в тому, чи відкриєш ти людям Ісуса Христа. Якщо Христос відкриється в серці людині, вона піде за нього кругом. І отут апостол Павло показав, що є різні служіння. Є служіння із сіна або з соломи. І знаєте, яка різниця між соломою, наприклад, і каменем чи ні? Хто знає, яка різниця між соломою і каменем? Солому сірником чирк і запалив. Вау, яке служіння! Огонь! Огонь благодаті! Огонь горить, біжим всі, огонь! Всі. І всі біжать, огонь, помазання, огонь. І дивляться, да, а камінь? Камінь не горить, його можна тільки нагріти, а він віддає тепло. Но сам він не може давати тепла. Його гріють чимось. Настояще служіння, його не видно, воно не палає. Не видно його. Але настояще служіння віддає тепло, і їм можна грітися. А солома, вау, вау, сіно, щу, щу, і люди біжать. Ви знаєте, я чув одну фразу недавно. Знаєте, є багато служінь, навіть і в Києві нас, де хочете. Відкривається нова церква, але Царство Боже не відкрилося, не умножилося. Відкрилася церква, мені говорять, вау, таке помазання, вау, фу, тач, всю. Але закрилося десять маленьких церков. Ніхто про це не подумав. Да, одна церква велика стала, але церкви то кількість спасенних не виросло світу. Просто переформування було. Горить! І всі кажуть, тут диви, яке помазання. Нове помазання вийшло! Нове! О, нове вийшло! Амен! Горить! І знаєте, служіння, яке построєно на камені, камінь на камені. І дивіться, що сказано. Камінь є Христос і на камені построєно. Камнем на камені. А гріє це служіння Христос, і від нього йде тепло. І ви, як живі камні, говорить Христос, що устраєте себе, що? Дом духовний, священство святое. І тут приходить і говорить, слухай, я був десь там, я щось бачив. Ніхто не може положити другого основання, которое есть Ісус Христос.
Сіно горить дуже ярко. Солома вроді би ярче горить трошки. Срібло, воно, знаєте, блистить. Його нагріває, воно ще буде блистить, потім потемніє, але може розплавитися. О, золото! Золото чудово, теж чудово. Але знаєте що, золото дуже швидко нагрівається, але швидко стине. Але воно може розплавитися точно так само. А от камінь, він стоїть, віддає тепло. І саме головне, не привертає до себе уваги. Він стоїть на хресті, і він жде тепла від Христа, щоб передати. Самі кращі грубки, знаєте, все-таки не золота, правда чи ні? Самі кращі печі не срібла. А з чого, скажіть мені? З хорошого, доброго каменю чи силікатного кирпича, там не силікатного, а шамотного. Самі хороші грубки із того, що взято звідти. Ісус Христос, Він показав свою силу. Сила Христа, вона передалася нам в силі прощення. Знаєте, багато дечого в цьому світі буде того, чого в нас немає. Але світ ніколи не научиться прощати так, як прощає Христос і як вміє прощати церква. Прощати – це не означає одобряти діла людей. Прощати – це значить зі своєї сторони не мати ніяких претензій до самої людини, а не до її діл. Це значить любити людину, старатися мати з нею добре відношення, навіть якщо вона робить зло до самої людини. Прощення торкається тільки людини самої, а не якихось діл. Христос не прийшов простити діла, Він прийшов простити людей. І мені часто кажуть, о, Христос прощає такі-то гріхи. Послухай, ти неправильно читаєш Євангелію. Христос прощає людину від цих гріхів. Христос ніколи не одобряв цих діл і не буде одобряти. Христос ніколи не мирився з цими гріхами і не буде миритися. Христос з тобою хоче і зі мною примиритися. Гріхи назавжди відділили тебе і мене з Богом, але прощення вертає мене і тебе до Бога. Простити – це значить бути вільним від усіх. Уміти прощати – це значить бути вільним. Це значить, ніхто над тобою не має влади, крім Христа. Ніхто, хто має хвороби чи одержимості, ніхто на тебе не має впливу, на твоїх дітей, на твоїх внуків. Бо ти простив, ти розірвав всі зв'язки, і тому тобі ніхто не передасть ніяких хворобів чи демонів. Ти простив. Людина, яка прощає, перш за все, вона любить себе, бо вона знає, без прощення вона себе погубить. Вона свою душу старається зберегти. Простити – це значить бути вільним від рабства, від хвороб, від аду, бо гріхи заведуть обов'язково туди.
Прощення розуміє далеко не всі. Прощення – це сила Христа. Прощення – це тайна Христова, яка була скрита від віків. Навіть ангели не могли зрозуміти, що таке прощення. Тому про прощення сьогодні проповідується в багатьох церквах і буде проповідуватися до кінця цього світу. Прощай і навчай інших прощати. Прощай і роби вільним людей і себе. Прощай і навчай, і показуй силу прощення. Я колись розказував, як одного християнина підвозили, він попав в автомобіль, він зупинив машину, а там сиділи в дев'яностих роках такі, знаєте, якраз тоді рекет був розвинутий, і бандюги попали, але їм було нудно їхати, і рішили підібрати небараку якогось. От підібрали небараку, посадили його в центрі. Ну що? А він зразу, Ісус вас любить, все, значить. <laughs> Ну, говорить, ну от Ісус любить. Ми ж можемо зараз тебе тут убити, загребти. І хто сильніший, ти, твій Христос чи ми? Скажи, будь ласка. Сьогодні твоє життя в наших руках. Ми сильніші тебе в тисячу раз. Ми можемо тебе вбити, можемо не вбити. Можемо покалічити чуть-чуть. Що хочемо, те зробимо з тобою. Він говорить, я сильніший за вас. Я можу те, чого ви не можете. Говорить, давай, я можу вас простити, а ви мене ні. У вас немає сили мене простити, а я вас можу простити. Вони відкрили дверці сказати, виходь, ми не можемо з тобою говорити більше. Це реальна історія. Ми можемо простити, а світ не може цього зробити. Ми сильні тим. Алілуя. Я хочу помолитися за тих, хто не може простити. Це важно. Бог мені сказав, скажи, що це важливо дуже. Скажи, що це важливо простити. Скажи, що це важливо. Ми будемо зараз молитися, щоб Бог поміг вам простити, бо це вам потрібно. Не їм. Тим, кому ви не можете простити. Їм це не треба. Вам. Прощайте. Во ім'я Ісуса. О Ісус. Сила прощення хай прийде сьогодні до нас. Раб твій сьогодні говорив про Слово Твоє, але Ти можеш сам тільки зняти цей тягар, Господь. Тільки Ти можеш, Господь, зняти це. Если Сын освободит, то истину свободны будете. Я молюсь во ім'я Ісуса Христа. Сьогодні, Господь, вдихни Духом Святим силу прощення. Помоліться разом зі мною. Отець Небесний, в ім'я Сина Твого, я сьогодні приймаю силу прощати. Я приймаю це. І силою Твоєю, силою Твоїх ран я прощаю. І сьогодні стаю вільним від усіх моїх обідчиків, кривдників, від хвороб.
демонічного впливу. І я дякую, що і ти прощаєш мене сьогодні. Во ім'я Господа Ісуса. Во ім'я Господа Ісуса. Амінь.